Погода сьогодні на диво морозна та вітряна. До цього я взагалі був не готовий. Тільки гляньте, які величні створіння. Але приїхавши на місце, я зрозумів, що саме така погода і має бути, щоб хоча б частково відчувати те, що відчували тут в'язні. В'язні концентраційного табору Groß-Rosen, в якому ми зараз знаходимося. Він існував з тисяча дев'ятсот сорокового по сорок п'ятий рік. Спочатку це був філіал концентраційного табору Заксенхаузен, який знаходився неподалік від Берліна. Але вже з першого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року працював як повноцінний самостійний концентраційний табір. Буквально на хвилину вітер перервався, та сонце своїми промінями освітило понівечені пагорби. Може, хтось нас хоче привітати звідти. Але сонечко світитиме недовго. У цій будівлі знаходилась їдальня ес ес, також різні господарські приміщення і навіть казино. Також неподалік тут знаходилась усадьба коменданта, їх тут було декілька, пізніше розповім, та офіцерський барак, і також барака бійців Шуцштафель. Дуже цікаво. Саме в тому місці, де зараз знаходиться вольєр, знаходились псарні, де тримали спеціально навчених псів. Там, де павутинка, там зазвичай і павучки. О, усі ж люблять павучків. Заглянемо обережно, хто там мешкає. О, гляньте, який красень. Добре, добре, хлопці. Не будемо вас турбувати. Концтабор має назву села, в якому він був заснований. Село Groß-Rosen. Зараз воно називається Рогожніця. Територія, на якій зараз знаходиться концентраційний табір, була викуплена за символічну ціну, як це зазвичай відбувалося у ті часи, і лише з однією ціллю – видобуток граніту, який тут добували сотнями років. Він був необхідний німцям, в першу чергу для розбудовування міст та будування автобанів.
Перших в'язнів сюди доставили на початку серпня тисяча дев'ятсот сорокового року з концентраційного табору Заксенхаузен. Це були дев'яносто вісім поляків та два німці. Їх завезли вантажівками. В подальшому, з розвитком репресій, тисячі людей почали привозити залізною дорогою. Від станції у селі Groß-Rosen або Рогожніця до табору декілька кілометрів. В'язні, звичайно, йшли пішки. Зараз ми йдемо і бачимо практично те саме, що бачили й вони. Вони йшли та мали надію, що це ще не кінець. Адже вони бачили перед собою надпис «Arbeit macht frei», який буквально переводиться як «робота звільняє». Цей надпис можна було побачити також в таких концтаборах, як Заксенхаузен, Дахау та Аушвіц. На фото зображений комендант Артур Рьод зі своїми офіцерами. Саме на цьому місці. Різе, Олбжем або Велетень. Об'єкт з минулого відео. О, тут ми були. Влодаш або Вольфсберг. Arbeitslager Riese. Wolfsberg. А це комендант концтабору при комплексі Різе, Хауптштурмфюрер Альберт Люткемайер. Як змінилась погода усього за пару хвилин. Сніг заліпив мені усі об'єктиви. Тому, якщо що, вибачаюсь. Зараз направляємось саме до гранітного кар'єру. Гранітове пекло, як його називали самі в'язні.
Був тут одного разу, і там, якщо обійти всю цю територію, можна обійти паркан і залізти на той пагорб. Ха, але нас трохи тоді прогнали звідти, але то вже зовсім інша історія. Глибина кар'єру близько сорока метрів. У часи функціонування табору воду регулярно відпомповували. Праця на дні копальні вважалася найважчою. Породу підривали за допомогою вибухових матеріалів. Великі брили діставали за допомогою підйомників, вагонеток та іншого приладдя. А залишки вагою в декілька десятків кілограмів людям доводилось виносити голіруч. У нелюдських умовах, без води та їжі, під наглядом есесівців та жорстоких капо, по дванадцять або шістнадцять годин в день, в незалежності від погоди, люди мали робити норми. В середньому в'язень отримував від восьмисот до півтори тисячі калорій щодня. Але варто розуміти, що в подібних умовах людина витрачає від трьох тисяч шестисот до чотирьох тисяч восьмисот калорій щодня. Зазвичай новоприбувша людина за перший місяць втрачала близько двадцяти кілограмів ваги. Звичайно ж, якщо і вдавалося прожити цей місяць, адже середня тривалість життя в цьому місці складала п'ять тижнів. Хтось обирав легший путь, і їх можна зрозуміти. Фото тисяча дев'ятсот сорок третього року. Минулого разу мені майже вистачило розуму, щоб залізти сюди. Але охорона доволі оперативно спрацювала. Моніторинг працює на ура. Особливо враховуючи той факт, що окрім нас там нікого більше не було. В принципі, як і зараз. Намагаюся зрозуміти, під яким кутом знімають камери. Чи побачать мене, якщо я спробую залізти на он той пагорб.
Не знаю, як ви, але я полюбляю лазити по хатках і ніколи собі в цьому стараюсь не відмовляти при можливості. Вибачаюся за дідівські звуки. Все ж таки людина вже не молода. А ось і кінець паркану. І кінець заборон. Хотів би я так думати. Займаюся невеликим бандитізмом. Це й насправді не дуже безпечно. Якась камінюка з-під ноги вилетить і бувай. Тому я, як доросла людина, все ж таки себе стримую. До речі, оці стовпи з колючкою оригінальні. Але на сьогоднішній день вони знеструмлені, на відміну від сорокових років. Навколо усього табору кожних декілька десятків метрів знаходились дерев'яні вежі. Вони були оснащені прожекторами, та на кожній знаходився озброєний есесівець. Як тільки він бачив, що людина наближається до паркану, він відкривав вогонь. Багато в'язнів вирішували таким чином скінчити свої страждання. Макет шибениці, який знаходиться посеред плацу. Тут приймали новоприбувших в'язнів, а також проводили переклички щодня. А іноді тут відбувалися показові екзекуції. Зазвичай тут страчували полонених, які намагалися втекти. Вона знаходиться на тому самому місці, на якому і знаходилась тоді. Один з в'язнів, який пережив концтабір, розповідав. Втікача ловили живим та вдягали у костюм клоуна. Спереду та ззаду вішали табличку з надписом «Ich bin wieder da». Я повернувся.
Der Appelplatz. Плац Апеловий. Якщо ж живого в'язня зловити не вдалося, доводилось вішати труп. Цього вимагала німецька скрупульозність. А це баня. Минулого разу мені сюди потрапити не вдалося. Було замкнуто. Тут проводили дезінфекцію в'язнів, які тільки потрапили до табору. Циклоном Б тут не труїли, як у Аушвіц. Це все ж таки більш трудовий табір. Йдемо далі. Що ви тут розсілись? Дивне приміщення. Як тут ходити? А це так звані щеліни przeciwlotnicze. Тут ховалися від авіанальотів. Ось бачите. Flugabwehrrisse. Szczeliny przeciwlotnicze.
А це частина карного бараку дев'ятнадцять, так званий Зеленбау. Сюди потрапляли за якісь незначні порушення правил, або, наприклад, якщо людина пошкодить якийсь інвентар. Це крихітна кімната, в якій були тільки двері. Людину, яка туди потрапляла, не годували та не давали пити. В'язень помирав від виснаження та голоду, у страшних муках, у повній темряві та холоді. А тут знаходився невеличкий цех, в якому виконували замовлення для фірми Blaupunkt. Більшість з вас могли про неї чути, вона існує досі. Виготовляє радіотехніку, аудіосистеми та багато чого іншого. У той час ніхто не відмовлявся від дешевої робочої сили. Можна навіть сказати, дармової. На цій маленькій фірмі працювало від сорока до двохсот чоловік. Перш ніж приступити до роботи, в'язень проходив двотижневе навчання. Зазвичай вони займалися виготовленням конденсаторів. Виробництвом керували двоє цивільних майстрів, які приходили до майстерень за меж табору. Технічним керівником був німецький політичний в'язень, інженер Крамер. Вітер сьогодні настільки сильний, що мені здається, я сльози вже третій, якщо не четвертий раз витираю. Зараз ще декілька цікавих місць і, в принципі, можна закруглятися. Так. Тут у нас, здається, відновлений барак Обама. Жарт.
Ось так це виглядало, в принципі. Не Volkswagen, бо у Аушвіці були буржуйки фірми Volkswagen. Ось так виглядало пекло. Стандартний барак в'язнів концтабору Groß-Rosen. Упс. Ні, не буду. Хоча дуже хочеться зважитися. Але ні. Замок Кшанж, хто впізнав, або німецькою Фюрстенштайн. Дивіться, як виглядав. Точніше, як виглядало подвір'я. Не порівняти з тим, що зараз. Різе.
Розповіді в'язнів та їх фото з мирного життя. Таких історій мільйони. Колективна могила вісімдесят одного в'язня, ексгумованого на територію табору. І, як я розумію, міста, з яких вони походили. Приближаємось до залишків крематорію, поруч з яким знаходилась стіна для розстрілів. Це місце було відділено від усієї території табору великим парканом, але в'язні добре розуміли, що там відбувалося. Тут за двадцять хвилин людина перетворювалась на купку попелу, якою невдовзі удобрювали навколишні поля. Через концтабір Groß-Rosen пройшло сто двадцять п'ять тисяч чоловік. сорока тисячам не вдалося пережити цей жах. В крематорії не тільки спалювали залишки, але й вбивали людей також. За допомогою укола фенолу в серце. Все дуже просто. Треба тільки великий шприц з довгою голкою, щоб пробити грудну клітку та дістатись до серця. Декілька хвилин і готово. Працювала ця штука на маслі. За добу можна було спалити від восьми до десяти чоловік, але їм цього було замало. Тому додатково було зведено ще три стаціонарні цегляні пічі. І щоденно можна було спалювати вже до ста чоловік.
Остання зупинка на сьогодні. Кухня. Точніше сказати, це більше схоже на складське приміщення. Тут зберігали та мили продукти в цих глибоких бетонних коритах. Он там десь це все готувалось і вже потім розносилось по баракам. Наразі тут замкнуто, щось будуть будувати. Після запису відео ми сіли в машину та деякий час просто мовчали. Я відвідував подібні місця і раніше, а це так тим більше. Але такого пригніченого стану я давно не відчував. Може, це пов'язано з вітром та холодом. І це помітив не тільки я. Ось навіть зараз, записуючи ці самі слова, повіки просто наливаються свинцем. А витиснути з себе слово стає важче і важче. Хочеться тільки лягти та замкнути очі.